Як рік і два, і три тому, і п'ять. Отак воно і йдеться до руїни. Отак ми й загрузаємо в убозтво. Є боротьба за долю України. Все інше то велике мискоборство. Україно, великомученице, зоре моїх нещасть, де сини твої, мамо? Хоч руки ламати. Один за тебе умре, другий тебе продасть, третій не знає, хто його мати. Чужинці скрізь посіли наші гради, ім'я дали нам хлопи, мужики. На нас лежить тавро тієї зради, якою нас же зраджено віки. Все нам випоминають наші злодіяння, що, де, коли і скільки, визбирують до крихт, а скільки ми зазнали нелюдського страждання, а скільки ті чужинці сподіяли нам кривд. Чужі та прийшлі вже тут укорінені, та ще й своїх причаяне кубло. Так вирипали двері України, аж холодом з Європи потягло.